Гарно вмієм один одному радієм, дарма часу ми не гаєм та до лісу поспішаєм. Ось поважною ходою йдуть ведмедики юрбою. На носочках і тихенько мишеня іде маленьке З лісу вовчик вибігає та маляток доганяє. А до мене поверніться. Білочка уже проснулась і до сонця потягнулась. Настрій тепер гарний має. Всіх діток вона вітає. Вгору, вниз потягнулись. Вгору, Потягнулись. Стежкою, спідничка з мережкою, щось в траві вона шукала, добре спинку прогинала. Що в травичці? Нахилились! Зайчик тут живе маленький, такий гарний і сіренький. Лапки спритні має, тренувать не забуває. Підняли ніжку, опустили, другу, опустили. Підняли, другу, опустили. Так щодня тискачи, мов жабеня, весело стрибається, настрій піднімається. Стрип, скік, стрип, скік, крокує, плих, скік, плих, скік, крокує. Ручки вгору. Пору підіймаєм, та повітря всі вдихаєм. Дих, видих, дих, видих. І крокувати починаємо. Кого з'їсти він шукає? Вовчиками не злякались, всі у нірки поховались. Як ми гарно погуляли, ніжки й ручки розім'яли.